Всім привіт! Моє ім'я Любов, і я вирішила розпочати свій блог про своє життя, про те, як живе моя родина. Зараз ми знаходимося в Америці. Ми живемо у передмісті міста Бірмінгем, це штат Алабама. Це не є столицею штату, але це одне з найбільших міст цього штату. І сьогодні я хотіла би розповісти про таку <laughs> нагайну проблему, як для мене, не знаю, як для кого. Можливо, інші, хто переселився в Америку, мають також таку ж саму проблему. Я дуже люблю каву, якісну каву. І, можливо, вам відомо, можливо, ні, в Америці це є велика проблема знайти хорошу каву. Я п'ю еспресо. Американці п'ють каву фільтровану, яку вони роблять в машинах. Таку каву я п'ю тільки зрідка. І ось проблема в тому, щоб знайти якісь кав'ярні, де можна випити гарну філіжанку хорошої кави. То я хочу поділитися з вами місцем, яке ми знайшли для себе, і вже понад рік ми п'ємо саме там справжнє еспресо, яке ви можете випити у Львові, у Києві і в Італії. Хочу вам показати трішечки дороги. Це вже під'їзд до самого міста Бірмінгем. Так, щоб ви мали уявлення, можливо, хтось буде зацікавлений переїхати саме в це місто, в цей штат, то в мене також будуть огляди різних цікавих міст. Зараз ми проїжджаємо через територію медичного університету міста Бірмінгем, це називається UAB. І це вже, можна сказати, на під'їзді до самого кофішопу, кав'ярні.
Нарешті ми дібралися до кав'ярні. Кав'ярня називається O'Henry's Coffees. Ось ви бачите, тут на стаканчику є назва. Я замовила собі еспресо. От ви можете подивитися, як багато вони наливають. Ну, так як і в Європі, як в Україні, це типове еспресо. Я вже трішечки спробувала, мені дуже подобається смак. Ну, я казала, що в Америці проблема знайти справжнє еспресо. Навіть мережа Starbucks, вони виготовляють достатньо погане еспресо, якщо порівнювати з тим, що ми маємо, воно достатньо гірке і смакує не так, як має бути. Ну і мій чоловік замовив такий коктейльчик з кави. Також лимонний пиріг. От я люблю лимонні пироги, це дуже добре, мені подобається. Я дуже рекомендую, якщо ви будете в цьому місті, то обов'язково відвідайте цю кав'ярню. Тут достатньо хороша атмосфера. У мене за спиною там починається парк, є місце, де погуляти. Отже, приходьте. Ну, зараз я хочу вам показати саме, як виглядає ззовні ця кав'ярня. Ви бачите, це вхід. І аудиторія цієї кав'ярні абсолютно різна. Це можуть бути студенти, це можуть бути люди, які відвідують парк, який позаду цієї кав'ярні. І також це можуть бути люди, які живуть в цьому районі. І поряд з цим ви бачите ресторан і от такі бокси зелененькі, там люди залишають різні рослини. І червоний бокс, там вони обмінюються різними книжками. Це дуже така класна ініціатива, яка стоїть поряд з кав'ярнею. І взагалі ця кав'ярня виглядає так, що це дуже цікаве місце, тому що вони підтримують ресайклинг, тобто переробку матеріалів. Це, ну, ідеологія екологічності, тобто дуже класне місце.
Ну, так виглядає кав'ярня всередині. І ви бачите, тут великий вибір є кави, яку можна змолоти і забрати з собою, або в зернах. Ну і також тут ви побачите на цих рекламних дошках, що можна замовити. Також в холодильнику є дуже свіжа різна випічка, напої холодні. Ця кав'ярня знаходиться на розі 30-ї вулиці Південь і Хайленд Авеню. І позаду мене ви бачите, це історична будівля, в якій цього тижня українська ком'юніті проводила зустріч з директорів неприбуткової організації, яка називається United Hearts for Ukraine. І ми робили фестиваль минулого тижня. Там позаду парку є будівля церкви, яка нам надала можливість безкоштовно проводити заходи в підтримку України. І ми святкували День Незалежності України. Отже, це таке місце, де українці часто бувають. І, до речі, українське ком'юніті, люди, багато хто живуть саме в цьому райончику. Зараз ми знаходимося в Mediterranean Store, і я вам хочу показати, яку каву вони продають. От саме ви бачите різні торгові марки. Ми не пробували ці типи кави. Є отакі стіки, як ми звикли до Nescafe в Україні. Є турецька кава. Є Nescafe розчинна, ми таку не п'ємо, але можна робити якісь коктейльчики з неї. Також є така кава з Туреччини. Ось турецька кава. Такі речі. Ну і тут вже йдуть з Ливану різні кави. Ну, я думаю, що ми щось спробуємо найближчим часом. Я також хотіла би вам показати асортимент кави, яка знаходиться в магазині Walmart. Це такий самий популярний для американців магазин. Ви бачите, тут є Starbucks, є Folgers, є Dunkin' кава, це така мережа пончиків, і в них є своя торгова марка. Це бренд Walmart, Maxwell House. Ну і ось така кава. Але я не побачила тут еспресо для себе. Ну, є різні тут речі, фільтри для кавомашин, є різні вершки сухі, які можна додавати до кави.
Ну і також багато в них різних оптових упаковок кави знизу. І тут є такі різні теж упаковки, це вже таблетована кава для іншого типу кавомашин. Це зараз дуже популярно серед американців. Багато хто з них вживають саме таблетовану каву. Ось весь асортимент, який ви тут бачите, це все таблетована кава. IHOP – це, до речі, моя улюблена мережа ресторанів. Вони також мають свою власну каву. Ну ось, в принципі, весь асортимент кави, який ви бачите, тут представлений. Ну і нарешті я хочу показати вам магазин Publix, де ми саме купуємо європейську каву. Ну, ви можете побачити асортимент, який вони мають. І ось саме те, що я купую, Лаваца. Тут є декілька варіантів, і кава Ілі, те, до чого ми звикли в Європі і в Україні. Ну і ось безпосередньо те, що вони пропонують. Інші варіанти. Мій чоловік любить іншу каву. Ми, до речі, купували цю непогано. Це для фільтрованої кави. І чоловіка улюблена оця кава. Ну і наостанок нашого огляду я хочу вам показати, як саме я роблю еспресо, так як мені смакує. Отже, я тут підготувала набір для того, щоб зробити це. У мене є вода фільтрована, також у мене є джезва, яку я, до речі, купила вже тут в Америці, але це була для мене велика проблема. Я не знала, де можна її придбати, і я знайшла на Amazon, мені її відправили з Єгипту. Я вважаю, що варити каву еспресо варто саме в такій маленькій джезві на одну порцію, тому як вже, якщо це більше порцій, то хімічні процеси, які відбуваються при варці, вони вже не такі, як мають бути. Ну, також чашку приготувала і я люблю додавати різні додаткові інгредієнти. Я додам цього разу трішечки лаванди, щоб це була така лавандове еспресо, не зовсім класичне. Я люблю пити каву без цукру. Хто любить з цукром, то відразу, коли ви готуєте каву, попередньо додавайте цукор і варіть вже з цукром. Я ставлю на максимальну температуру.
У мене нема ніякого додаткового обладнання для цього, то я використовую звичайну плиту, яку я маю в цій квартирі, яку ми зараз орендуємо. І отже, як ви бачите, та лаваца, яку я купила в Publix, і я буду готувати, показувати вам процес того, як готую саме я. Отже, я беру таку повну чайну ложку, кладу безпосередньо відразу джезву. Кава має бути постійно зачинена, щоб не видихалася. Тут трішечки додаю солі, буквально трішечки. Це допомагає розкрити смак. І додаю воду. Я додаю буквально так, щоб я вже знаю тут свою джезву, пропорції. Ну і от має бути таким чином. Перемішую це все і ставлю на вогонь. І буду чекати, поки кава буде підніматися. Як тільки підніметься, я вам покажу далі, що має бути. Ну, я зазвичай можна робити двома способами. Є ті, хто люблять більш таку, легку каву, то після першого підняття пінки ви знімаєте. Я люблю, щоб піднімалося тричі, тобто я знімаю при підйомі з плити, а потім ставлю знову і так три рази повторюю, щоб була більш насичена. І, до речі, відразу треба додати трішечки лаванди. Буквально зовсім трішечки, тому як буде дуже насичений смак, і знову я перемішаю з лавандою. Все, і будемо чекати до підняття пінки. Ви бачите, як вже піднімається кава, то її треба вже зняти, не пропустити момент, щоб вона не збігла, перемішати, почекати, коли трішечки пінка осяде, і поставити знову догріватися. Вона знову починає підніматися потроху і зловити момент, щоб вона не збігла. Отже, зараз знову відставити в сторону, перемішати ще раз.
І останній третій раз поставити догріватися до повного підйому. Отже, кава готова, можна вимикати. І я люблю робити без сита, не процижую через сито, тому як якщо процідити, то тоді не буде такої багатої пінки зверху. Але ви можете проциджувати, все одно вся кава осідає, весь жмих осідає на дні. І знову ж таки, еспресо ви не допиваєте до кінця, тому як там вже є осад. Отже, я наливаю в свою чашку. Знову повторюю, я використовую без цукру, і ось ви бачите, є така піночка. Це завдяки тому, що я його не проциджувала. Вона трішечки прочахне. Так, має такий дуже добрий аромат і має аромат саме лаванди. Ну і це саме так, як я готую. І якщо у вас є якісь запитання до мене, ви можете писати в коментарях. Якщо є якісь поради, можливо, ви знаєте щось більше, де можна в Америці щось знайти, або я можу з вами чимось поділитися, то, будь ласка, пишіть в коментарях. І підписуйтесь на мій канал, я буду його розвивати, буду робити більше і більше цікавих відео. Можливо, ви хотіли би щось окремо освітити, то я можу для вас підготувати. Дякую за увагу!